Ексклюзив. Армія FM.
І час актуального інтерв'ю на Армія FM. Передаю слово нашому журналісту Дмитру Сіманському.
Справді, ми починаємо нашу розмову. Поруч зі мною Віталій Огієнко, історик, старший науковий співробітник Музею української діаспори, знавець геноцидів, як мені сказали ваші колеги. Все правильно, я нічого не переплутав?
Ну так, добрий день, дослідник геноцидів.
Дослідник і знавець. Ваша книга називається «Що Голодомор має навчити українців? Історичні паралелі між Голодомором і нинішньою російською агресією і геноцидом».
Угу.
Ви справді вірите, що подія такого масштабу травми може навчати?
Гарне питання. <clears throat> От, по-перше, треба розуміти, що відбулося, да, проаналізувати те, що, да. Тобто такі дослідження, вони завжди корисні, бо ти просто більше дізнаєшся про минулий досвід, можеш порівняти і проаналізувати. Тобто користь від цього однозначна. Чи може щось навчити? Так, а чому ні? Дивіться, от, наприклад, не всіх, зрозуміло, що не всіх, але людей, які, скажімо, приймають рішення, так, людей, яким потрібна ширша перспектива, і людям, яким потрібне, скажімо, більш загальне якесь бачення, розуміння того, що було в цьому континуумі, минуле і майбутнє. От такі люди, які приймають рішення, да, яким треба це розуміння для загального, да, де вони, що вони, контексту. Ну, для них це, мені здається, може бути дуже цікаво. Да? І...
Давайте зараз не в історію Голодомору, а в історію більш сучасну, історію підняття дискусії про Голодомор на вищий суспільний рівень.
Угу. Угу.
Я добре пам'ятаю, як за часів Віктора Андрійовича Ющенка, президента, вперше почали про це говорити на державному рівні, вперше про це почали робити якісь заходи, почали будувати пам'ятники, почали створювати, так би мовити, цю
Угу. Угу. Угу.
культуру згадування.
Угу.
І я пам'ятаю спротив величезний людей, які багато хто от прямо казав, я не хочу про це нічого знати, я, ну, цього не було і не могло бути, я не хочу про це знати. Ці люди змінилися? Російські ракети додають?
Ну, по-перше, хто ці люди? Да? Якась частина з цих людей була прихильниками руського міру, так, людей, які були тоді в системі, і людей, скажімо, можливо, які були, скажімо, нащадками тих людей, які брали в цьому участь.
Угу.
Ця частина людей доволі була, мені здається, велика така, в тих чи інших рівнях. І, можливо, вони ще знали, пам'ятали, їм це було, ну, от, неприємно, не, да, для них Неможливо. І тому вони цьому опиралися. Да? І, ну, в парламенті, ви ж пам'ятаєте, скільки депутатів комуністичної партії було. Ну, зрозуміло, чому для них це неприйнятно було, да?
І партія регіонів.
Тому що ідеологічно неприйнятно, тому що це руйнувало їхнє, ну, міфи їхні, да.
Міфи.
Тобто тут все ясно. Частина людей, скажімо, це наслідок цієї травми. Ну, може навіть, особливо це перше покоління жертв, вони не хочуть про це згадувати. І це зрозуміло, коли ти переживаєш.
То вони ж уже відійшли.
І я думаю, що, знаєте, от ця травма, вона от, ну, коли ми говоримо про травму, треба зрозуміти, що це швидше, от, скажімо так, як я розумію, психологія, яка потім переходить от в суспільство, в соціум. Да?
Угу.
І це вже якийсь соціальний такий феномен. І вся ця травма, вона передається десятками оцих якихось таких каналів, да, до своїх, до нащадків. І от, ну, от базовий момент для людей, які пережили. Я не хочу, щоб це повторилося. Да, я хочу це залишити.
І багато хто зараз виходить з цього
Ну, зараз я не можу сказати, але от, скажімо, да, діти цих людей, які пережили, вони ж, ну, пам'ятали якось, або розуміли, коли не пам'ятали, розуміли, от вони втратили під час Голодомору колективізації все. Все буквально, да, їхнє життя змінилося кардинально. Да, вони розуміють, що для того, щоб їм, ну, нормально жити, їм краще бути на боці колишніх переможців. Да, вони не хочуть цього. Це психологічне. Це психологічне відторгнення. І тому це треба пояснювати. Але з часом цього стає все менше і менше.
відторгнення.
Відторгнення, да.
Ми говоримо про історію і ми говоримо про геноцид з Віталієм Огієнком, істориком, який знає про це все. А чому навчила українців депортація кримських татарів? Ми от зараз згадуємо 80 років.
Та нічому не навчила.
Ні-ні, ну от як зараз ми акцептуємо цю історію?
А чому Голодомор? І Голодомор також нічому не навчив. Ми ж забули все, цю історію з Голодомором, те, що було, і, ну, ці порівняння якісь, ну, вони виникли тільки після повномасштабної агресії, а до того ж, ну, це не прив'язано. Подивіться, от у мене книжка виходить, да? Скоро, реклама така.
Кажіть, кажіть, рекламуйте.
Голодомор і історія неусвідомленої травми. І от,
Історія неусвідомленої травми?
да, от, і от для мене ключове в цій назві слово неусвідомлений. А що таке неусвідомлений? Неусвідомлений – це коли ти знаєш, скажімо, кілька якихось речей, феноменів, але пов'язати їх не можеш. Ну, от, наприклад, Голодомор і колгоспи. Да, колгоспи – це безпосередній наслідок, а колгоспи – це ж все життя українців, українського села впродовж наступних 70 років. Все навколо них крутилося. Да, от ми, сучасники, Знаємо, що був Голодомор, знаємо, що були колгоспи, але зв'язку між ними ми практично не бачимо. Це не усвідомлено є. І так, і ті ж, да, от, мабуть, і з депортацією, і з Голодомором те саме. Да, немає цього розуміння, що дуже багато речей, вони пов'язані.
Навіть сказати, що це Росія винна, мені здається, що навіть до останнього часу в багатьох людей було таке якесь ментальне заціплення, не знаю.
Та, да, звичайно. Ну, бачите, воно значною мірою да, пояснюється і, знову ж таки, такими, як в науці називається, соціальними рамками пам'яті.
Вигадували якісь фігури.
Це означає, що коли суспільство, політикум не підтримує якоїсь ідеї, ну то люди і не хочуть про це говорити. Да.
Тобто вона не є соціально схваленою.
Да.
Я дякую за увагу слухачам Армія FM. Ми виходимо з ефіру, але ми продовжуємо розмову з Віталієм Огієнком. Ми продовжуємо йому онлайн на YouTube-каналі і на Facebook-сторінці. Дивіться, дивіться, слухайте далі. Ми говорили зараз про українців, ми повернемося і до українців, і до кримських татарів, а от росіяни.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от ви вірили, коли ви, я думаю, що ви, як і я, багато років спостерігали за тим, як росіян нацьковують на українців. В мас-медіа, на телебаченні, в літературі, значить, в школах з'явилися оці, так би мовити, наративи.
Угу. Угу. Угу.
Ви тоді, коли ви повірили, що з росіян можна зробити ворогів українців усвідомлених?
От я, чесно кажучи, якось трошки не так дивлюся на цю ситуацію. От у мене є, так мовити, загальна схема. Да? От, по-перше, не треба вважати, що український кейс якийсь особливий у випадку Росії. Ні, Росія імперія, ну, і геноцидний, і взагалі, ну, скажімо так, що таке геноцид?
Геноцидний кейс.
Геноцид – це крайній спосіб вирішити проблему. Росіяни не завжди вдаються до геноцидів. Коли можна вирішити проблему в інший спосіб, навіщо?
Асимілювати.
Абсолютно. От, це велика дискусія. Що їм треба? Їм треба покора і асиміляція, коли це можливо.
Угу.
Да? Ну, скажімо, Середня Азія. Покори достатньо, тому що асимілювати їх, вони розуміють, що неможливо.
Неможливо, неможливо.
Кримські татари зовсім інший випадок. Кримські татари живуть тут, недалеко, да, і вони робили великі зусилля століттями їх асимілювати. В них нічого не вийшло, і тому вони вдалися до геноцидного цього насильства, депортації. Не можна сказати, що от це така геноцидна нація, яка все вирішує. Це крайній спосіб вирішити проблеми. Всі радянські...
Простіше розчинити в собі, як вони це зробили з північними народами, наприклад.
Да, що таке? Да, ну, тому що вони легко піддаються асиміляції. І то вони ж не асимільовані повністю. Да, в них асиміляція – це складний.
Ну, я гаразд, мордва, там от, оці от народності, Поволжя, да?
Да, вони вже майже стали росіянами, майже.
Так.
Отже, український кейс не унікальний, кримсько-татарський кейс не унікальний, черкеський кейс 160 років.
Да. Ні.
Якщо геноциду кримських татарів 80 років, то от рівно сьогодні це 160 років
Угу. Так.
черкеському кейсу. Ми говоримо так про долі мільйонів людей кейс
Да. Надзвичайно. Ну, історичний, да, це є таке слово. Це надзвичайно цікавий, промовистий випадок. Можливо, це один із таких перших російських геноцидів, коли вони вчилися і навчилися це робити. Да, вирішувати всі ці проблеми от таким геноцидним насильством.
усмирення Кавказа.
Кавказька війна тривала 100 років. Це була важка, важка кампанія з дуже сильним противником, які в горах воювали як леви, і які, ну, там до кінця воювали. І коли я подивився на це, це для мене було надзвичайно. Надзвичайно. Ну, Кримська війна, ще з школи пам'ятаю, це такий романтичний образ російських солдатів, які борються з варварами, які їх там в чесному поєдинку перемагають, така романтична історія. А це була історія от поступового насильства дуже підступного і сильного агресора, який зазнавав відчутних поразок, але який вчився на цьому, вчився буквально вбивати і навчився через 100 років після того, як все це почалося. Да, от коли вони зрозуміли, як це робити, це була складна кампанія.
Угу.
Це вони десятиліттями вчилися це робити.
Ну, от у мене є дати якісь, якщо я десь помилився.
Да.
От 1783 – це знищення Кримського ханства.
Угу.
Розкозачення, Голодомор на Кубані в Україні 30-ті роки, 43-й, 44-й депортації, 92-й, 98-й різанина в Абхазії.
Угу. Угу.
От ближче до сьогоднішнього дня.
Да.
І продовжується.
Да, це, ну як, це їхня стратегія, яку вони постійно реалізовували і реалізовують. І от надзвичайно цікаво, чому якось от цього розуміння не було, та й, мабуть, і зараз немає. Ну да, це, ну, у нас, скажімо.
Розуміння у кого немає. У нас з вами, у нас воно є.
Ну, і теж з'явилося, навіть у мене, от воно, чесно кажучи, з'явилося, коли я став сильніше цим цікавитись, бо в мене раніше я цікавився іншою тематикою.
Да, от воно з'явилося.
Українська влада цим цікавиться?
Та, здається ж, ні. От навіть коли колишній голова Данілов, да, він очолював, секретар РНБО, да, він казав, що Росію досліджувати не треба.
Секретар РНБО. РНБО.
Хай там вони собі якось щось там роблять, ми будемо розвивати свою країну і будемо так. Мабуть, він розумів це як фортецю, ми забарикадуємося і будемо їх стримувати.
Угу.
Як от, знаєте, орки з Мордору сунуть, а та люди там і всі інші от побудують ці всі такі забори і будуть там проти них стримувати їх.
Ще одне непросте питання. Чому в перших лавах російської армії, яка зараз воює проти України і вчиняє агресію, окупацію і врешті геноцид, представники тих націй і народностей, проти яких чинили геноцид росіяни?
Угу. Угу. <clears throat> Ну, ось, да, от ви запитували в попередньому питанні про росіян, коли їх з них зробили вороги. От у мене от така схема, да, от існує взагалі російського суспільства. От це, по-перше, ієрархія, дуже така ієрархізована структура. На чолі того, кого я називаю домінантний насильник. Ну, це еліта російська. Да, еліта, яка поколіннями от, військові, да, військові в тому числі.
Військові, чиновники, політики, спецслужби.
Да, військові в тому числі, і от, наприклад, військові під час геноциду черкесів грали головну роль. Царя це було по барабану.
Ага.
Він займався іншим питанням. А військові були той драйвер, який все це зробили. Да, і оцей домінантний цей насильник, як його, ну, метафорично називаю, да, він, головна його мета, так би мовити, поширити, ну, під свій такий образ, зробити, щоб інші люди, в тому числі і росіяни, нагадували його, свій образ, от, мультиплікувати його, яку такого. Да? І їм це вдається, тому що Росія – це успішна країна, імперська країна. От, і багато, і це в різний спосіб можна робити. Культурна асиміляція, поширення руського міру, всі оці мордва, починаючи з Новгорода, да, всі ж ці Росії, всі ці народи, всі ці, ну, нації, народи, народності, етноси, да.
Ну, етноси, давайте етноси.
Вони всі були асимільовані або частково асимільовані із тим, що ці люди прийняли от, ну, мову, культуру російську, поведінку, там, да, якісь скрепи, базові цінності. І ці народи, І там якути, мордва, тувінці, да, які вони так само, в принципі, все це прийняли.
Тувінці.
Їм важко. Гагаузи, от, наприклад, дуже цікавий кейс, я хочу подивитися на гагаузи. Да, теж,
Ну, це в серці Молдови і України, поруч з Європою, але люди, які
да, це люди, дуже сильно постраждали. І от я навіть з розумінням до цього ставлюсь. Коли тебе так побили дуже жорстко, жорстоко, понищили, да, в тому числі шляхом геноцидного насильства, то ну який спосіб, що залишається для цих людей? Ну, змиритись – це найпростіший спосіб для того, щоб вижити. Це так, знаєте, от, біологічно детерміновано. Всі хочуть жити, а коли, можливо, хочуть жити нормально. Коли для того, щоб нормально жити, треба відмовитись від того, хто ти є, ну, багато людей на це підуть. Розумієте? Це, ну, в тому числі виходить і так, да.
чеченці. Величезна війна, жорстоке насильство, депортації під час Другої світової.
Не покорилися, бачите, навіть під час Радянського Союзу. І от зараз,
Але тепер,
але тепер вони потихеньку стають, ну, бачите, не росіянами, але ну, лояльними, да, до якісь такі міфи творяться. Але з чеченцями, я думаю, ще можна все відіграти. Да, не так багато. А от з іншими народами там уже, мабуть, це неможливо.
тобто,
Еліти, в них же еліти такої немає, як такої.
коли ми говоримо про Татарстан чи про Якутію, як можливі якісь точки напруги, ні?
Ну, ні, ну чому можуть бути точки напруги, але ж <clears throat> це, по-перше, це треба створювати якийсь те, що в науці називається альтернативний дискурс або хоча б наратив. Треба написати хоча б історію Татарстану справжню. Вона, здається, ж не написана, така альтернативна. Да, як росіяни знищували татар, вбивали їх, да, і от ця історія завоювання.
Ага.
Ця зараз історія Татарстану, вона інтегрована в загальноросійську історію.
Як вони КАМАЗи роблять?
Ну, в тому числі, да, як от, те, що учать татарських дітей в школах. Ну, це ж історія російська, да, і вона інтегративна, імперська.
Ну, це так, як нас вчили про Переяславську раду і про вічне братерство, дружбу.
Да, і успішно вчили, тому що й досі, да, дуже багато людей. От братня колиска, от братні народи, да, єдина Київська Русь, колиска трьох братніх народів, воно ж і досі працює. Ну, зрозуміло, що працює, коли його повторювали нескінченну кількість раз і не було альтернативної якоїсь версії. Перший крок – це хоча б створити якусь альтернативну версію, а потім уже щось звідти.
Ну, гаразд, давайте. Нас обманули, багато років всіх обманювали, створили пропаганду.
Угу.
Але чому, наприклад, на Заході така велика кількість людей, і не просто обивателів, а дослідників, якихось культурних людей, освічених людей, вірять в російську версію історії?
В тому числі в російську версію історії, наприклад, нашої історії, чи історії тих таких ж народів Росії, малих.
Ну,
Чому черкеси, яких кілька мільйонів живуть в Туреччині, чому вони не впливають на...
дивіться, це от черкеський кейс. Ну, в науці, в принципі, це консенсус, що це був геноцид, і дуже багато серйозних дослідників, американців, дуже авторитетних людей, вони написали багато досліджень про це. Це загально визнано, що це геноцид, да, в наукових колах, щонайменше. Ну, теж і в суспільному житті багатьох країн відбуваються якісь події, там черкеська діаспора, спільнота, вона доволі активна. Тобто, щодо випадку з черкесами, цього сказати не можна. Да? Тобто просто треба на Заході про це говорити, писати історію. Да? Самі ж американці це роблять, чи вже зробили, по суті.
Американці пишуть історію черкесів?
Да, написали вже. Я читав ці праці, ну це для мене було відкриття, справді.
Угу.
Тому треба говорити, да, створювати такі якісь інформаційні майданчики, доводити. Це ж конкурентне якесь таке середовище, це ж демократія, да.
Демократія.
Демократія, так.
Тобто, от є російська точка зору, а є правдива точка зору.
Да, да. Да, але бачите, але коли конкуренція, ну це ж, да, то завжди правдива сторона, вона має переваги.
І вільна конкуренція.
Да, от коли доходить, ну, чому?
Якось ви так ідеалістично трохи.
Чому так і в принципі є, так воно, так і відбувається, так і працює все це.
Перше моє питання, нагадаю нашим глядачам, що ми говоримо з Віталієм Огієнком, істориком, фахівцем з геноцидів. Моє перше питання було, чи навчив Голодомор українців? А от скажіть, от нинішня війна в прив'язці до подій, наприклад, на Кавказі, коли Вірменія раптом перестала бути васалом Росії і пручається як може, чи Казахстану, який нарешті якусь свою суб'єктність намагається намацати у стосунках з Росією.
Угу. Угу.
Наскільки це впливає? Чи це надто короткий період для того, щоб можна було з історичної точки зору оцінювати?
Тобто ви на що впливає?
На думку, на позицію людей, на позицію еліти, на політичні рішення. Казахи знають, що у них був геноцид? Казахи знають, що це росіяни їх винищували?
Знають, ну, але, знову ж таки, треба розуміти специфіку казахів. Етнічних казахів зараз, здається, тільки трохи більше, ніж етнічних росіян в Казахстані, ну, десь 60%. І це стало в 90-х роках. В Радянському Союзі етнічних росіян в Казахстані було більше.
Ніж казахи.
Да, так, це політичне питання, тому що, бачите, казахський політикум, він начебто з одного боку і підтримує оцю якусь таку політику ідентичності, да, щоб Казахстан став більш казахським, але обережно, тому що в них Росія, їх можна зрозуміти. Да, вони ж не хочуть конфліктів якихось, да, і розуміють, що в Казахстані велика російська діаспора. Але вони потихеньку кордон, вони потихеньку змінюють економічно, да, такі.
І великий кордон з Росією.
Тобто, мені здається, що казахська еліта це розуміє, але на розрив з Росією поки не йдуть. І це раціональні якісь такі аргументи. Тобто вони ясно, щоб вони могли б от, <coughs> таку кампанію провести і звинуватити Росію, наприклад, в геноциді. Да. Але вони цього не роблять. Їх можна...
Їх знищили в відсотках навіть більше, ніж українців.
Да, так, під час Голодомору четверту частину, і там ще було в 17-19 роках казахське повстання національне, там їх теж безбожно перебили, сотні тисяч людей.
Правильно? Тобто, і вони краще вважають, що не педалювати, не створювати довкола цього казахську ідентичність.
Ні, казахи про це пам'ятають, і чому? Там певні кроки відбуваються. Да? Тобто пам'ятники, наприклад, Ашаршалик, це казахською, ну, Голодомор по-нашому. Вони відкриваються, дослідження проводять наукові, якісь заходи відбуваються, казахські вчені, наприклад, можуть вільно брати участь в якихось конференціях за кордоном і про це говорити. Немає ніякого такого тиску, заборони, ні.
Заборони нема.
Є казахи, які відкрито про це говорять, там фільми знімають і агітують інших казахів за це. Ну, але державного запиту як такого, на такого радикального, як в Україні, немає. Але це не факт, що його не бути.
Тобто з'явиться якийсь казахський Ющенко?
Да, абсолютно, да, може бути. Може бути. Тобто вони от такий шлях взяли поступового якогось поширення цього знання і такої поступової політики продвигання всіх цих речей.
Є ще один народ, який дуже поступово, мені здається, рухається в напрямку визнання Голодомору – Ізраїль. А там, що там відбувається?
Угу.
Як там оця от їхній Холокост, наш Голодомор, наша війна, їхня війна з терором і Нетаньяху, який їздить на 9 мая Путіну.
Угу.
Як у них це все? Як у них це все?
Ну, от, знову ж таки, реал-політика, мені здається, да, от така реалістична політика.
Ізраїль взяв її на озброєння. Ну, геополітика, да. Росіяни в Сирії, ну, на це треба зважати. Да, Росія все-таки там важливий геополітичний такий гравець. Да, щодо, ну, я не політолог.
Добре.
Але от щодо випадку із Голодомором, звичайно, існує конкуренція пам'яті велика.
Перекладіть нашим глядачам, що таке конкуренція пам'яті.
Це означає, ну, євреї вважають, що Голокост є, його не можна порівнювати ні з чим.
Я інтуїтивно розумію.
Це щось таке якесь унікальне, якесь це найбільший злочин.
Унікальне, неповторне.
Ну, в принципі, це так і є. З Голокостом порівняти нічого не можна.
Угу.
Ну, навіть Голодомор, так кажучи.
Угу.
І порівнювати Голокост із іншими якимись геноцидами і, відповідно, державі Ізраїль визнавати інші геноциди, коли це, ну, Ізраїль вже майже не визнав.
Геноцидами. Угу.
Да, вони, здається, визнали геноцид в Африці, в Руанді, ну, але це такий кейс, знаєте, він далекий, він євреїв не хвилює.
Угу. Він далеко десь там. Так.
Да. А у випадку з Голодомором це трохи інше, тому що ну, вони дійсно, от, частково, мабуть, так, є в них таке побоювання, що трошки от історія з Голодомором може Голокост поставити на другі ролі, чи що.
Угу.
Є таке побоювання. Але з іншого боку, в світі є дуже велика кількість людей, євреїв, інших дослідників, ціла, ну, субкультура, які вважають, що це треба порівнювати, і чим більше про це будемо говорити, тим краще.
Угу.
Да. Тому з Ізраїлем треба працювати абсолютно, ну, те, що називається культурна політика, наукова політика. Можливо, навіть так. Швидше не політика, а от м'яка сила культури. Знову ж таки, небагато Україна робить в цьому напрямку.
<laughs> Ми практично почали з розмови про депортацію кримських татарів 80 років тому.
Угу.
Я пропоную закінчити, у нас час добігає.
Угу.
Як ви гадаєте, питання про майбутнє.
Угу.
Відновлення чи створення кримсько-татарської національної автономії, воно сприятиме загоєнню ран і чи буде це на користь Україні, чи буде це корисним для кримських татарів, чи буде це сприятиме їхньому
На українській території. Там.
ну та, в Криму, після деокупації, звісно, та.
Ну, а чому ні? Звичайно, після...
І просто багато дискусій про це.
Тобто,
Є багато дискусій, мені цікава думка історика.
після деокупації, якщо вона станеться, Ну, а чому ні? От у мене таке, в принципі, от таке якесь розуміння. Ну, по-перше, дійсно, мені навіть важко уявити, татари стільки зазнали от цього лиха, вони дуже травмований народ, та, в цьому плані. І, ну, треба це розуміти, і якоюсь мірою Україна все-таки навіть заборгувала їм. От таке, от, ну, навіть у мене якесь таке невелике, я не дотичний був, відчуття вини перед кримськими татарами є, да. Ну, все-таки Україна мала зробити набагато більше, особливо в цій ситуації. І підтримка кримських татар для України – це абсолютно топ-пріоритет має бути на усіх майданчиках, в усіх відношеннях, і в практичному, і символічному такому ключі. А якісь вже практичні такі кроки, політичні, як це виглядатиме, там, скажімо, ця автономія, ну це вже предмет практичної розмови, юридичної.
Дякую, пане Віталію.
Так.
Дякую і за розмову, і дуже цікаві думки, і багато нового я для себе дізнався.
Угу.
Віталій Огієнко, історик, старший науковий співробітник Музею української діаспори, був на студії. Дякую всім.
Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.